Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами Іво Бобул, легенда української музики, також улюбленець жінок, а в мене багато жінок є в підписницях.
Підняла жебрака. Все золото світу.
<laughs> Чи зайняте серце, я хотів одразу сказати, пана Іво, але ми знаємо, що у вас зараз четвертий шлюб,
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
ви одружений, є син, є дружина.
Да.
Розкажіть про них, як зараз вони проживають війну, їхні родичі.
Ну, по-перше, тобі скажу, що тільки самого, з самого першого дня я ще спав, малий проснувся, Данилко, і каже: тато, війна почалася. Я, знаєш, так в, в такому шоці, я кажу, як? Каже, да, вже бомблять. І кажу, ну що будемо робити? І каже, тато, я нікуди не поїду з Києва, я люблю Київ, я буду тут. Кажу, Даня, ну, каже, тато, не проси, я нікуди не поїду. І ми залишилися тут. Звісно, перші дві неділі було дуже страшно. Не хочу казати, що нам, да, боя-, не бояться тільки дураки, а нормальні люди, страх завжди є, тому що є життя. І тим паче молодий хлопець, і я розумів, що, що, що це війна і яка вона має бути, яка вона буде. Тому ми залишилися тут, да, переживали дуже, дуже серйозно. І коли тут на Оболоні з'явилася одна машина, м, вже думали, все, Київ здам. Ну нічого, хлопці спинили їх де треба, побрили їх гарненько, відправили їх додому, а хто залишився в полі там. Не доїхав. Да, вони там дуже багато шкоди наробили, де вони були там, е, під тими містами, де м, потім ми бачили, що вони там наробили.
Мгм. Мгм.
Це не люди, це звірі. Розумієш, це не є православний народ.
Так. Мгм.
Я не знаю, православний народ з православним народом воювати, це...
Ой, я не, не хочу за цей народ розказувати. Ні, ні, не, не хочу більше про них говорити. Ми, це якісь, це істоти, це навіть не люди, це не люди, це істоти якісь. Розкажіть більше про, е, про вашу дружину.
Дружина вдома з малим займається. Коли я працював на гастролі, вона тут з ним була, бо треба було школу вести, забрати школу.
Мгм.
Коли... Ви знаєш, час пройшов так швидко, що я навіть не встиг, не встиг зрозуміти, він уже вищий, ніж я.
<laughs>
То він хотів бути льотчиком, то він хотів бути ще якось.
Ага.
Все це пропало, тепер і комп'ютери. Йому комп'ютер, він так же був, увлекся льотчиками, що я навіть мебель знайшов таку під е, літак. І, і кабіна була, і шкаф так, як у самольоті, і ліжко так. Ну, <laughs> Так, потім уже це все, він виріс з цього, ми там подарили цю мебіль.
Мгм. Мгм. Так.
Е, ну, так, сам займається, він любить комп'ютер, каже, я це собі люблю і хочу бути корисним для держави.
Мгм. Так.
І я кажу, я хочу піти туди, де от, щоб не зламали там комп'ютери інші, де охорона, я не знаю, як це називається, я ще буду не знати, і де це вчити.
Мгм. Так. Мгм. Мгм.
Ну, він хоче це, він любить.
Мгм.
І я допоможу йому, щоб він був корисним, тому що бачу, що він не байдуже відно до своєї країни, не байдуже, абсолютно.
Не хоче, любить. Так. Мгм.
До всього. Я знаю, як він переживає, як він переживав Бучу, це я тільки один бачив.
Так.
Стільки сліз, малий плакав, що так от люди могли зробити з дітьми, з народом.
Мгм.
Це, знаєш,
Це жах. Е, це ваш, е, не єдиний син, це наймолодший ваш син, у вас ще є діти, у вас є донька, так? І ще один син.
донька в Чернівцях і син в Америці живе.
Мгм. Вони вже старші, скільки їм років, е, ді-, діти є?
Полі... Вони в, вони в поліції працюють. Да, вже у мене три внучки.
Ага.
Три внучки, так що все нормально.
Клас. В Чернівцях і в, в Америці. Скільки в-, внуків в Америці, скільки в Україні?
Да.
Як часто ви їх бачите?
Одна внучка, одна внучка в Америці, дві внучки в Україні.
Внучки в Україні. Як часто ви їх бачите?
В Чернівцях, да.
Розкажіть трошки про них.
Ну, е, та, що в Америці, я в Америці ще внучку не бачив, е, тому що то ковід був, то ще щось якось, бо він е, працює в поліції, і, знаєш, не завжди вільний, коли може там е, приїхати, там, поговорити, поспілкуватися.
Скільки їм років? Ага. Мгм.
А в Чернівцях я давно не був.
Мгм.
У мене має бути там концерт в Чернівцях, у мене тур такий невеликий буде по Україні, по Західній Україні.
Мгм. Так.
І я маю бути в Чернівцях. Так що для мене Чернівці – це місце, де я, кажу, став на, на ноги.
Мгм. Ну, от так, от хочеться мені дуже поговорити і про Чернівці також. А, я був в Маршинцях, я був вдома в Софії Михайлівни Ротару, вона мене запрошувала, а, бачив всю її родину. А, от, е, так.
Хороша родина, хороша родина. Е, Ліда Ауріка, вони хрестили мою доньку Людмилу.
Так?
Я тоді працював в ансамблі Черемош.
А от я хотів поговорити, так.
Сіров, Сіров працював, я працював, Хома Орест і Ріта Горшині. Це була е, патевки наші. А Сіров був керівником.
Е, я ще читав біографію Черемош, так? Е, гурт Черемош.
Да.
З ким ви тоді співали в Черемоші?
Ну, там Ліда, Ауріка Ротару були солістами, а ми так, да.
Ви з ними с- Мгм.
Ми на потвірках і виходили, співали там по дві, по три пісні.
І інколи теж Софія Михайлівна співала в Черемоші, я бачив.
Так. Ні, ні.
Ніколи, ні? А там було одне відео, де вони втрьох співали, це був якийсь виступ.
Це в Москві десь вони співали, тільки не в Черемоші. Вони, Софія Михайловна запросила їх на передачу, якусь, я пам'ятаю, да.
Ага.
Так. Е, як, е, як зараз е, ви підтримуєте, ми бачимо, Ауріка Ротару постійно дає концерти, їздить також в Збройні.
Ну, з Аурік, з Аурікою ми дуже часто спілкуємося, а з Лідою так рідше зізвонюємося.
Мгм.
Більш-менш з братами, з Жені, з Анатолієм давно не бачилися.
Мгм. Так.
Так що,
Я маю до вас запитання з приводу Софії Михайлівни, так? Е, тому що українці все-таки, знаєте, бачать, що, можливо, не зовсім достатня оця інформаційна підтримка.
так.
Тому що в Софії Михайлівни голос дуже важливий, її знають е, теж в багатьох країнах. Е, від неї було лише два дописи, вона підтримала Україну, але питаю, чому не було жодного інтерв'ю, чому не було жодного відеозвернення? Тому що вона б могла теж проінформувати росіян, що відбувається. Вона цього не зробила. Чому ви думаєте?
Думаю, що зробить ще. Розумієте, людям такого, ну, складу, може іноді, знаєш, одна присутність вже достатньо, достатньо для того, навіщо говорити. Я тут, я в Україні, я з вами, я звідти виїхав.
Мгм. Мгм.
Все. Народ мій Україна, країна моя Україна.
Мгм.
Да, це може достатньо бути. Чим просто...
Ну, хотілося, мені б, наприклад, дуже хотілося більше чути е, е, звернення теж.
Ну так, для того, щоб було чути, треба до неї звернутися. Вона ж сама не прийде, скаже, я хочу сказати.
Ми звертаємося, я звертаюся, чекаю, чекаю.
Ну, ти бачиш, ви були, ви були вдома, ви спитали, мабуть, її?
Вдома був. Ми, я був вдома в Софії Михайлівни у дві тисячі тринадцятому році.
А.
Це вже було давно, так, на ювілеї в брата Анатолія, так?
Ага.
Ось, воно познайомилось дуже гарно, ну, дуже би хотілося, я чекаю теж, <laughs> якщо, звичайно, згодяться.
Я гадаю, що буде, дуже багато буде ще сказано
Угу.
від, від людей, дуже багато.
Так. Чернівці, ще декілька слів про це місто, про ваше становлення, які пісні вас зв'язують з цим містом. Де, які...
О, перші, перші пісні, які були зв'язані з містом Чернівці, це був Левко Дутківський, написав для мене тоді, я працював у групі «Жива вода».
Угу.
«Якщо любиш, кохай», «Зоряна ніч», «Я побачив гори».
Якщо любиш, кохай.
Да, ну це був перший хіт такий, де е, коли я приносив на радіо, вони казали, нафіга ти приніс це? Нам
Серйозно?
Якщо любиш, кохай, не чекай аж до Купала, якщо любиш, кохай.
А ці люди ще живуть. А коли навіть знімали музичні передачі, вся, вся Росія була тут тоді.
Угу.
Нас, українців, так, до нас, та, там.
Угу.
Я чекав вісім годин, щоб мене відзняли.
Пісню, щоб відзняли. Відзняли, але не показали.
Ого!
Да.
А чому? Тобто, е, ти такий же супротив ще тоді був? Тобто оці українські пісні не хотіли вставляти, чи українські артисти були як втор-, ну, як це, е, другосортними і так далі?
Ні, не друге. Ти розумієш, ти, коли я появився на естраді, я був зовсім інший, я не був так, як наші всі. Я не був в малінових піджаках, я одягався по-іншому. У мене манера виконання зовсім інша, бо я слухав захід більше. Я знав багато пісень зарубіжних, бо я працював до цього в ресторані.
Мгм.
А ресторан – це школа вищого гатунку, де ти повинен знати все.
Так.
І коли я появився, у мене було зовсім манера інша. І я увірвався так, значить, як ураган, і ніхто, а що, як? І, і почали бачити, що да, людина талановита, і все. А талантів у нас в Києві ніколи не любили. Абсолютно, я пам'ятаю, що треба було поїхати в Москву, щоб тебе показали звітом, потім ти приїжджав сюди, і тоді кажуть, ну бачиш, я в вісімдесят другому році виграв пісенний конкурс на краще виконання пісень стран Соцспівдружності.
Мгм.
Було десь около ста співаків з усього Союзу. Я став третім. З Поповичем ми розділили третю премію.
Так.
Іван Попович був тоді заслуженим артистом, а я був ще ніхто. І я приїхав в Чернівці, такий гордий, ну, а я приїхав, вона <laughs> так мені каже, ну і що? Ну, не ти так, другий буде таких, як ти, дуже багато. Оце що кажуть, що у нас дуже багато, не Петров, так Сидоров, оце і поламало все. Тому що людина одна, вона не буде, іншої такої немає. І ніхто її не замінить.
Це правда. Ще які пісні?
Все, от, і так було відносини, да, коли мене вигнали з Чернівецької філармонії, я залишився без роботи, я шукав е, роботи і позвонив.
Ага. А чому вигнали?
Ну, тому що я тоді поругався з Левком Дуківським, тому що я їхав на гастролі, а він залишався вдома. І там були такі склоки страшні. Хлопці виключали мені ревербератор, позвучку, могли в іншу тональність мені заспівати.
Мгм.
Слава Богу, діапазон дозволяв, я міг викрутитися з будь-якої ситуації.
Мгм.
І я казав, що я більше не хочу працювати. Дайте мені можливість зробити групу. Я хотів зробити свою групу, мені не дали. Я тоді казав, ну, то що... Тільки е, була у нас е, жінка партком, тільки вона заступилася за мене, більше ніхто. І я залишився, і вона, вона каже, люди добрі, що ви робите? Це ж такий співак, це буде такий, ну, ви що не бачите, який у нього голос? Він, все у нього є, що ви робите? Ні, нам це таке не треба, нам тут і все.
Мгм.
Я поїхав, позвонив Баженову в Тернопільській філармонії, низький йому уклін за те, що він прийняв мене. Да, чотири роки там Е, приїхав, шукав е, апаратуру, шукав музикантів, до речі, знайшов Павліка.
Віктора Павліка, так?
Да, я ж його, я ж його забрав на сцену. Зробив групу, ну, звісно.
Серйозно? Я ж не знаю цього.
Хто, хто, хто його хрещений батько на сцені? Спитайся, він тобі скаже.
Іво Бобул, ну запитаю його. <laughs>
От. І зробили групу. Е, я пам'ятаю, приїхав Назарій покійний.
Ой, мамо, шикидим, шикидим. <chuckles>
Да, приїхав Назарій е, в Тернопіль. І, а якраз репетицію було у нас репетиція, подивився, каже, дуже гарно. Дуже гарно, ми репертуар хороший зробили. Ну, світло, все було тоді, як треба. Е, але не було апаратури. Я пам'ятаю, що приїхав в Київ, а тоді був, е, чи він замміністром був Будзишин культури. Дуже хороша людина.
Мгм.
Боже, дай йому здоров'я. Я приїхав, такий, знаєш, під вечір, така, такий настрій, де мені ту апаратуру взяти? Треба на гастролі їхати. Мене боліло все, що я, як це так, я сижу без... Це, ми, ми орендували апаратуру, потім каже, орендатор каже, все, я більше вам не дам. Я приїхав і каже, що ти, які питання?
Мгм.
Да каже, отаке, отаке. Каже, їдь, каже, я тобі вирішу це питання. Чесно, це людина просто золото. Через півмісяця приїжджає фура з апаратури, метроном сто. І я був, кажу, це було для мене спасіння.
Мгм.
Так що,
Так, і Чернівці, ще декілька слів про Чернівці.
ну, Чернівці, знаєш, я люблю це місто, місто, люблю, тому що дійсно я там, як кажуть, становлення моє було там, мої друзі там. У мене друг був барабанщик у Софії Михайловни Ротару, він працював там десь дванадцять чи п'ятнадцять років. Це був мій учитель.
Мгм.
Він мені завжди казав, куди треба їхати, що робити.
Мгм.
Я пам'ятаю, коли після конкурсу мені позвонили з театру естради, Брунов позвонив, каже, от ми хотим вас пригласить на концерты с оркестром, там дирижер был Старостин, да, вы дайте ваши песни, украинские песни, и одну русскую, три песни украинские, одну русскую, и четыре песни вы там будете петь.
Так. Мгм. Мгм.
Я хорошо, ну думаю, ну как же я поеду? А он каже, поехали к Пинкусу Абрамовичу Фалику. А Фалик это был э, тогда зам, я еще не работал в филармонии, он же до, до меня, это был, как сказать, тот, кто создал, кто сотворив Софію Михайловну Ротару. Фалік, Пінкус Абрамович. Це була відома людина в всьому світі. Це був адміністратор, а його дружина була е, Сіді Таль.
Мгм.
Театр одного актера. У Бухаресті є театр імені Сіді Таль. І я ми з Маріком пішли до нього, він каже, ти візьми оце, це, це я тобі кое-що передам, і поїдь до Брунова. Я приїжджаю до Брунова, він мене зустрічає, каже, да, все красиво, все добре, от там визвав дирижера, я йому дав партитури, там і треба, каже, от завтра репетиція, а ти поїдь, дав машину, такий гостиниця «Космос».
Отдільний номер. Ну, саме цікаво, що дев'яносто другий рік, дев'яносто третій рік я співаю в ресторані, де я працював, і заходить пані Бонер, а за нею заходить Брунов.
<chuckles>
Я такі очі кажу хлопцям, ви пограйте, кажу, я зараз вернуся, бо вони закрили. Я пішов, догнав їх, кажу, ні, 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 заходьте, заходьте, заходьте. Накрив поляну для них, все, вони просто не розуміли, хто, як, чому, як.
<chuckles>
А потім я їм об'яснив, хто я є, і кажу, це вдячність вам за те, що ви колись мені допомогли. Боже, він потім ще виступав там, розповідав, ну, він конференсьє шикарний був, шикарний конференсьє.
Так, так. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Завтра інтерв'ю з Іво Бобулем продовжиться. Поговоримо про його шлюб з Лілею Сандулесу. Чому творчий дует та пара вирішила розійтися та чи підтримують вони зв'язок зараз. Нагадаю, що Лілія Сандулесу також родом з Маршинців, як і Софія Михайлівна Ротару та вся її відома родина. Дочекайтеся.